Всім привіт, друзі! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, двадцять перше липня. Я вирішила спробувати трошки познімати влог, не влог, не знаю. Зараз у нас вже обід, малюк спить. На вулиці нарешті тепло і не падає дощ, тому що минулі рази, минулі дні були такі перепади, то парило, то падав дощ. І, власне, нарешті спекотний літній день, чому я дуже рада. Зараз малюк спить, я взяла процес, вирішила трошки пов'язати. В'яжу я поки що шкарпетки, почала сьогодні. В'яжу я з красивої товстої пряжі Alize Wool Time. Ось Alize Wool Time. Um, кажу, почала тільки от сьогодні і стільки пров'язала. Це, до речі, я попекла руку об духовку, пекла запіканку і вирішила її переставити. Прийшов малий, почав пхати руки, і в результаті того я, відпихаючи його руку, підставила свою і попеклася об, об, як це, бритванку, об цю поличку, яка стояла в шафі, в духовій шафі. Загалом попеклась. Дивіться, хто прокинувся. Хто в мами такий молодець? Поспав більше годинки, годину двадцять, так гарно подрімав. Ми, до речі, сьогодні відзначилися новими синяками. Нічого не передбачало бурі, але Данюха вирішив, що давно вже без синяків, так, синочок? Більше тижня. Це не порядок, не порядок, каже. Біда, чорна. Треба собі нову красу зробити. Та й ми тепер отакі красиві, з побитим лобом. Так що, так що, включаю відео і виключаю підключення, щоб YouTube мене не заблокував.
Загалом, вечір понеділка, Данюха спить. Як бачите, я вже потрошки його починаю відівчати спати разом, принаймні стараюся. І е, коли він засинає, я кладу його не до себе на диван, а кладу вже в ліжечко. Також з таких змін ми вже, скажімо так, певний період, десь тижнів три, відлучаємо його від грудей. І доволі успішно, мені подобається. Така своєрідна як незалежність від цього процесу. Данюха спить, з новин у нас такі. І я в'яжу шкарпетки. Дов'яжу шкарпетку, у мене взагалі багато планів, і щоб зібратися з думками, якось наважитися на новий проект, я в'яжу шкарпетки. Не знаю, за звичкою, не за звичкою, щоб заспокоїтися, розкласти все на полички. Наскільки пам'ятаєте, я вам показувала, що я в'яжу з Alize Time. Сьогодні в обід здається з такої блакитної пря... синьої пряжі, оце воно і є. Я вже дійшла ось до п'ятки, в'яжу зараз п'ятку. Ні. Власне, такі справи. Ми вже проснулися. Ну, дивиться Ютуб на, на телевізорі. Всяких звіряток, правда, синочок? Так, каже. Пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. Ми майже завжди так, коли просинаємося, що трошки валяємося в ліжку і не встаємо відразу. Це такий час для двох, це так прикольно, мімімішно. Правда, синочок, мені так подобається, він завжди отак тулиться до мене. Такий прикольний, ніжний, чемний, не знаю. Такий чутливий момент, зв'язок такий відчувається між мною і малим. Мені це, кажу ще раз, дуже подобається, дуже прикольно. І не знаю. Правда, синочок? І так, друзі, у нас той самий вівторок вже. На вулиці падає дощик знову. І ми з Данюхою вирішили, ми погуляли доти, встигли між дощами погуляти. І мого Данила виробили. Як я вже і казала, це літо таке досить дощове. Часто падає дощик. Данюха заснув, а я йду в'язати свої шкарпетки.
Вихопила ще в магазині ось таку красу, лілії, такі махрові. Вони дуже класно пахнуть, насправді. Просто краса, а не квіти. Всім привіт! Сьогодні у нас вже середа, двадцять четверте липня. Ми з Даніхою виглядалися, встали в сім з копійками. Дома трохи поки поснідали, поки постелили т.д. і т.п. То так десь півдесятої вийшли гуляти, прийшли в першій. Десь до півпершої він ще грався, не дуже хотів спати, але все ж таки вклала його, і от вже в районі години він спить. Я за той час зварила кашу, трошки помила голову, бо вже така трошки зацямкана ходила, зараз збираюся пов'язати. Я нагадую ось такі шкарпетки з Alize Wool Time. І біля мене тут на столі взагалі недалеко стоять ось такі яскраві, е, така яскрава пряжа. Е, це Yarn Art Vista. Я хочу з них для себе зв'язати шкарпетки, але по складу тут е, е, все навпаки. Е, якщо в Alize Wool Time сімдесят п'ять відсотків шерсті, тобто натуральних, тут в, е, в цій пряжі натуральних лише двадцять п'ять відсотків, бачите, а сімдесят п'ять відсотків акрилу. Але все одно, як на мене, такі для дому досить хороші і приємні до тіла будуть шкарпетки собі. Цікаво спробувати, тому пряжа стоїть, надихає мене. Всім привіт! Все стандартно. Десята година, я сижу, в'яжу, малюк спить. Тобто я вже на фінішній прямій. Ось маячок. Загалом ще дов'язати там двадцять рядів, трошки скоро, навіть зі скороченнями, напевно, вийде десь двадцять. І вже одна шкарпетка готова. Це доволі швидко, сижу, думаю. Новини трохи не бувають, крім цих всіх атак вбивств, що тут НАБУ підпорядковують владі. Тобто, якщо конкретно Міністерство охорони, наскільки я зрозуміла, і відповідно НАБУ буде роз... розслідувати тільки те, що зручно владі. Відповідно, це не дуже виглядає як антикорупційна політика. Відповідно, в Є С нас найближчим часом не візьмуть через такі дії. Це звучить неприкольно. Загалом є над чим подумати. Сижу, в'яжу наразі, можливо, ще потім трошки почитаю Бріджертонів, якщо встигну, якщо ні, то вже завтра. Загалом. І так, в нас вже четвер. Я думала, що я дов'яжу цю шкарпетку вчора, але вчора ввечері ми буквально пров'язала два рядочки е- з того, що я вам показувала, е- і клалася спати. Навіть не читала, хоча дуже цікаво, як там Елоїза. Е- певною мірою, мені здається, що ми з нею досить близькі. Е- в цьому плані е- поспішних висновків, можливо, трохи, е, е, ну, судячи по тому, як вона поїхала до сера Філіпа, лишила все, а потім почала жалкувати. Е, до мене теж є деякі випадки, ну, я стараюся взагалі по життю, типу, робити е, ну, багато речей, щоб потім не жалкувати, що я прожила життя даремно. Е, але все-таки після деяких вчинків трохи жалкуєш е, і розумієш, що, ну, краще було цього не робити, але е, ну, бувають деколи такі опальні рішення, як швидкі, а потім ти думаєш, що це не занадто швидке рішення, треба було спокійніше, краще лише е, подумати. І е, ну, у мене була така ситуація, коли я жалкувала про те, що вирішила, е, про те, що зробила, але, в принципі, в деякі моменти я розумію, що це мій досвід, і е, я зробила, зрозуміла, що це не моє, обдумала, спробувала і пішла далі. І, скажімо так, не жалкую, не накручую себе за те, що я втратила можливість і не зробила того, що, ну, що мені на той момент хотілося і здавалося правильно. Ну, якось так. Можливо, трохи закручено, кучеряво, але як є. Приступаю я до в'язання шкарпетки.
Всім привіт! П'ятниця, обід, малюк вже спить. Ми сьогодні, якщо чесно, завжди гуляємо з... Виходимо гуляти переважно десята година, і у нас там є своя компанія. Сьогодні ми проснулися трохи за п'ятнадцять десята, і ми так все бігом їли на ходу, бігали, гуляли, загалом провели весело час, малюк заснув, півдругої ми тільки попали додому. Ага, і, власне, собі е, трошки погралися, скажімо так, відпочили, і зараз малюк вже більше години спить, я сижу трошки в'яжу, сижу в цій кімнаті, де раніше був дідусь, ми вже тут потрошки прибираємо, наводимо порядок, але це не буде так швидко. Та якось прибирати, коли малий спить, він тоді будеться від того грохоту, від цих, скажімо так, пересувань робіт. Тому, власне, я прибираю, припустимо, коли є батьки, то або батьки прибирають, або я, щоб хтось сидів з малим, а хтось прибирав. Тому, власне, зараз, коли він спить, я собі трошки перекусила, сижу, в'яжу шкарпетки. До речі, це вже друга шкарпетка, ось перша. Її треба попрати і поставити на блокатор. Власне, і завершу ці шкарпетки, буду в'язати ті, що я вам казала, з Yarn Art Vista, але в'яжу я поки що повільно, переважно вдень. Вечором я або відразу лягаю спати, бо, не знаю, з тим часом щось дуже стомлена, або е, ну, загалом дуже така виснажена. Е, або ще трошки читаю книжку, де лягаю спати. То загалом довго не сижу, десь десята, пів одинадцятої лягаю вже спати. Тому в мене зараз не виходить так швидко дов'язати ці шкарпетки, як я собі планувала. Та й, власне, отакі справи. У нас сьогодні такий день, що ми кудись біжимо, не встигаємо, довго спимо. І, власне, якийсь такий суматошний, не знаю, не суматошний. Загалом якось так. Хоча, здається, п'ятниця взагалі, по ідеї, має бути легкий день. Тому, власне, ось таке підключення, ось такі новини. Я, до речі, трошки змінила імідж, як бачите, висвітлилася, стала такою своєрідною блондинкою. До того, до речі, хочу якось піти подстригтися. До того, як бачите, у мене ж трошки залишилося барвника, була рожева, я, власне, для цього і висвітлювалася. Захотілося мені трошки змінити імідж і, скажімо так, розвіяти своє декретне життя чимось цікавим і незвичним. Розвіяла, власне, але не всі були від цього в захопленні такому, як я. Ну що ж, до наступного підключення. Можливо, буде щось цікавіше в кадрі. Всім дякую за увагу. Зустрінемося через секунду.
Віддати. Mm. Йдемо ще, син? Вечір неділі. На вулиці знову дощик. У нас був зранку до десь до дванадцятої години дощ. Потім світило сонечко і зараз вже шоста вечора. І, як бачите, погода міняється досить капітально, скажімо так. Мої поїхали в гаї трошки з Данюхою. Данюха там тіскає курей, курчат і так далі. Я вирішила почати в'язати новий проект. Вже, якщо чесно, більшість моментів, коли в'язала другу шкарпетку синю, ту, що я вам показувала, я себе дуже заставляла, примушувала. І вирішила пов'язати щось трошки інакше, відволіктися і продовжити потім дов'язати. У мене там від п'ятки ще лишилася стопа, тобто пров'язати ще стопу і носок, і все, закрити другу шкарпетку. Власне, і її попрати, висушити. Ось ця перша шкарпетка висить, вже сохне, ну як сохне, вона ще така волога, але другий день підряд вже сохне, і м- я вже зараз зв'язала паголінок, зв'язала ось цю п'ятку, якраз розверну, зв'язала ось цей низ п'ятки, розвернулася, і от мені, ну, перший рядочок набрала оці петлі, і от мені далі треба в'язати стопу. Трошки збісилася, вирішила відволіктися. <clears throat> Відволікаюся я ось такою красою, в'яжу, скоріше за все, светр. В светр з Alize Angora Gold. Дуже мені подобається ниточка. Раніше був такий період, коли я в'язала з цієї нитки в два складення. Воно полотно лягало товстіше, але, ну, мені подобалося. Я тоді в'язала Ангора, е, крім Ангори, в'язала ще Lana Gold Classic, тобто там було п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків акрилу, але вирішила е, спробувати пов'язати е, Ось так, по-перше, окремо. Це в мене е, одна з половинок. Е, і вирішила пов'язати її з ось таким ажуром. Цей візерунок я взяла з авантюри Knit of Sweet. Е, і вирішила дати його ось так, ну, не зовсім посередині, а так трошки з проміжком. Е, і в'яжу я половинку, е, не знаю, я хочу пров'язати і перед, і спинку з однаковим вирізом горловини. Тобто він буде, не буде такого, що там перед більша горловина, а зад менше. Тобто у мене буде і перед, і спинка з однаковою горловиною. Вона буде досить широка і глибока, десь сантиметрів шість. Різниці не буде. І е, роблю я це для того, щоб, е, ну, понятне діло, буде скіс плеча йти, е, але роблю я це для того, щоб, ну, припустимо, ось цим ажуром можна було би одягати і наперед, і на спинку. Тобто горловина буде однаковою, і, відповідно, ось цю половинку можна буде використовувати і наперед, і на спинку, а іншу половинку я зв'яжу просто лицевою гладдю. Ось такий в мене поки план, а там далі вже як піде. Загалом в'яжу, мені дуже подобається результат. Дуже подобається оце полотно в одне складення і як лягають ажури, але, напевно, коли буду кріпити, ну, бачите, воно так, хочу, щоб трошки як, ну, ну, тут таке зібране, скомкане. Зрозуміле діло, що після В Т О і після фіксації воно буде таке трошки як е, розширеніше. Зараз поставлю на біле полотно, на білий листочок, щоб воно було краще видно. Ну, тобто, е, якщо воно попереться, воно так, ну, трошки краще розтягнеться, от такого плану, і буде таке акуратніше, більш, е, як це, стабільніше, однаковіше. Загалом мені подобається дуже. Е, якось так, якось так. Е, і загалом я, напевно, буду свій влог вже завершувати. Е, подивимося, що вийде з цього влогу, чи буде він цікавий людям. Загалом, дякую за увагу, всім па-па!